Коли ми приготовляємося ще до Паски, ще хочемо, думаємо Паску, значить, стаємо, помолимося. Помолилися і туди приступаємо до своєї роботи. Щоб мої думки були із тим, що да, дійсно Христос воскрес. Щоб та Паска мені приносила радість. Процес починається з того, що кладемо опару. Вода тепленька, дріжджі, соли, цукор і мука. То все замішує, ну, вінчиком се збивать і встається, ну, треба годину, би подійшла та опара. Доки опара там ся піднімає, просіваємо собі муку, аби ми далі могли робити процес, аби замішувати кісто. І розбиваємо собі ще чотири яйця цілі, маленько, одну столову ложку цукру і чуть-чуть соли. То все розбиваємо і туди швидко змішуємо. І замішуємо кісто. А кісто замішуємо не на самому молоці, а й замішуємо молоко і сиворотка, як кажуть по-нашому дзер. Коли ви додаєте дзеру мало, вона така пориста стає. Позирайте, якої аж дихать. Паску треба печи з настроєм. Бо було у душі радість була, бо, знаєте, як понесемо до церкви паску, а вона буде мало така розколиться, ну, потріскаться. Так у село є село, вариш то вариш, а в селі кожна ся понадіє, що ну яка паска, це парадна, а як упарадила, а се... Та як увидять, що паска ся розтрісла, та м, ба що робила? Значить, уж то вже в чоловікові є закладено, або радуєшся, або не роби ніч. Ну, я ся волів радувати. Ну, а тепер розділимо, бо це нам много. Тут у нас є вага, бо не можна класти кіста повно, бо то утече туди, буде втікати. Я на свою формочку кладу шістсот-сімсот грам кіста. Тут є формочка сяка, вже застелений на спіту, бо можу дняти, умащена. І тепер все ще умішу, умішу красненько.
Паску май більше печуть у чистий четвер. Бо пак як е, кажуть, як уже заклеплють, та то дуже не можеш такі вещі робити мож, і пак уже можеш печи у суботу. Так як кажуть, Христос уже дораз будемо співати, ож воскрес, то йдемо ж. А у Великодну п'ятницю, ну, знаєте, низько роблять люди, та кожен пече коли годен. То раніше старі люди, старші люди не робили ніде вдома, по хозяйству, не пилувалися, в колгосп не йшли, бо не, ніщо було робити. Та пекли собі, бо пак у п'ятницю хотіли йти і на плащенницю, царські часи там читаються. А люди, то ми тепер собі дозволяємо, підемо до церкви, не підемо, або туди не прийшов до церкви, то то вже було йому так мало тяжко ж, або хворий. Або... А жон до, до обіда собі робили порядка, після обіда вже се не робило ніч. Це видите, яке вино. Як само проще було. Наробили, наробили, та й виноград уйшов. Ну, лозу до нього. Прошу. Много не треба робити. Ну, а тепер вам кажу, як квіточку ми колись робили. З таким погаром. Розрізали на п'ять частин. І сяк. Раз. Ну, і сякі були косички у нас. Кажуть, що а, я не печу паску, бо я собі в магазині куплю. Но я рахую, що паску можу раз у році для сім'ї із печі свого. Ну, да, то велика затрата часу, переживання, чи вдасться, чи не вдасться. Бо каже, а кіця подріже, а я, знаєте, твердо люблю, коли ся паска подріже. Я, е, ну, когось каже, йой, бо паска, та то добре, то ся паска сміє, радується, та й ти ся радуєш, але позирай як. Так, вже пасочка наша подкисла, видите, повно є вже. Тепер ми візьмемо одне яйце, розоб'ємо собі красненько і помастимо.
Видите, жовтенька буде файна. Кладемо сись хрещик на, на середину. А ну, бо ми ся це добрі. То я мало. Так. Ну, а тепер собі сюди голубів покладемо. Маленько колосочка в бік, бо колосочок життя наше. Коли чоловік для себе робить та хоче, як кажуть, аби було майліпше, аби, аби було весело, аби ся не журив, не вдало мися, вацяк, а й думать за доброє. А це вже маленько більша буде. Це мало більша буде. То мало менша, і це мало більша. Обично три роблю. Ну, знаєте, обися із трьох якась ся вдасть файна. Деколи, знаєте, сяк видиш, що ж, ну, вроді файна, файна, а як ся спече, то думаю, але і туй мало ми то, то не так, і туй мене то, то, а. А ще й бувать, ож і треба кітісь у четверта не вдалотися. Та ще й в суботу рано, доки повставуть, та вже гет раз-два, бо я никой не видів, ож мені ся паска не вдала. Ну, сю повернемо, бо все мало папіру ми поклали. Маленько її приріжемо. Видите, раз на рік мож і спечи собі пасочку. І так і діти будуть знати, ож печеся дома паска.